Цього літа далеко не кожна сім'я може дозволити собі відправити дітей на відпочинок в табір чи санаторій. І як добре, що така можливість з'явилась у дітей з Володимир-Волинського інтернату. Адже вони, обділені батьківською ласкою і увагою, особливо потребують нових вражень і перемін. Більше 30 малят віком з 1,5 до 5 років відпочивають в Ковельському санаторії «Турія». Тут їм створено всі умови для змістовного проведення часу і оздоровлення. Деякі з цих діток відстають у фізичному і розумовому розвитку, їм просто необхідні лікувальні процедури і підвищена увага. У санаторії «Турія», де, до речі, прекрасна оздоровча база, малята разом з вихователями отримують комплекс загальнозміцнюючих процедур, а також такі, які необхідні їм залежно від індивідуальних захворювань. Більшість дітей ослаблені, часто страждають респіраторними хворобами, деякі з них мають шкірні патології. По необхідності малят консультують лікарі-спеціалісти міста Ковеля. Основними у комплексі процедур є інгаляції, кисневі коктейлі на травах, водні процедури, масаж, спелеотерапія. Людмила Францівна, скажіть, будь ласка, як відображається перебування дітей ваших в санаторії на їх загальному стані і здоров'ї?
Діти наші в школі, вони перебувають більше стаціонарно, безпосередньо в школі. А тут, коли ми приїхали сюди в Ковель, вже в санаторій, по мені дуже змінилася обстановка сама. Значить, по-перше, що тут прекрасний клімат, і хороша природа, і свіже повітря, і річка. Ось, діти дуже багато знайшли тут собі друзів, як серед друзів дітей, значить, які приїхали відпочивати, так і серед дорослих, і лікарів, і медсестер, і працівників кухні. Ось, по-перше, в нас дуже частина велика дітей хворіла в школі такими простудними захворюваннями. Зараз я хочу сказати, що діти пройшли дуже хороше лікування, пройшли курс лікування, різноманітні масажі і фізпроцедури, так. І тут на кислородні коктейлі ми ходили, і підводні масажі, ну, різноманітні процедури діти проходили. Я рахую, що це дуже вплинуло на їхнє здоров'я, покращило. Я бачу, що по дітях взагалі, бо я вже тут не перший раз з дітьми. Ось, так що я можу сказати, що це все пішло тільки дітям на пользу, на користь. Ось.
І змістовними справами. До їх послуг ігрова кімната санаторія з різноманітними іграшками, які, на жаль, мають властивість швидко ламатися, та адміністрація санаторію знаходить можливість при сьогоднішній жахливій дороговизні іграшок поповнювати ними ігрову кімнату. Щоденно вихователі санаторію організовують рухливі ігри і розваги на свіжому повітрі.
Передавай, Альошка, передавай далі. Далі. Отак. Передавай, передавай. Все. Ну все, не встигла передати. Поки що ти виходиш в сторону. Ми другу гру з тобою пограємо. Так, граємо далі. Передавай. На.
Ох, шкода, Юля. Юлічка, йди, йди домой.
Юлічка, іди там посидиш. Ну далі передаємо м'ячик. Музика, далі, далі пішла.
Біля Турії, її ласкаві хвилі та прогулянки на катамарані і човні. І ще один важливий аспект перебування дітей в санаторії – це спілкування з іншими відпочиваючими, дітьми і дорослими, які дарують частинку свого тепла цим малюкам, не співчувати яким неможливо. Ви тут відпочиваєте?
Відпочиваю.
З ким?
З внучками.
Але я бачу, що ви тут знайшли собі ще внуків.
А я тут багато, бо вони мене люблять всі. Як я вийду, вони кричать: "Бабушка, бабушка, купи нам жувачок". Я кажу: "Хорошо, <laughs> куплю".
Кого ви найбільше любите з цих дітей?
А Колька о, в мене є. <laughs> О, Наташа.
Безперечно, це літо принесло багато радості малятам, і залишатимуть вони санаторій з найкращими спогадами, здоровшими і зміцнілими.